Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Вам сюрприз, щось я там не те вам поставила в камеру. Вам сюрприз в особистому житті, ось так нехай буде, на протязі семи днів. Думайте про себе, а я думаю про вас. І знайте, що дуже важливо, з яким тарологом ви виходите на зв'язок навіть ось так, тому що все те, що ви бачите у таролога, прийде до вас. Якщо бачите обшарпані обої, то це і у вас так буде. А якщо бачите таролог, який сам зміг досягти чогось в житті, я на себе натякаю також, то до вас це теж також це дуже важливо. Не шукайте халяву, шукайте правильний енергообмін. Ви будете стояти на вибору шляху. М-м-м. Так, і тут у вас якась боротьба буде. Або самою собою ви будете боротися, або з тією лю-, з тією людиною, або з тими обставинами, які будуть. Ох, як цікаво. Давайте нам поподробніше, вищі сили. Тут стосовно трійки пентаклів. Або хтось вам запропонує якесь е, спільне ведення бізнесу, або запросить вас до себе на роботу, і ви будете думати, або хтось вам запропонує, бо це ще побудову стабільних і надійних відносин по трійці пентаклів. Напишіть, хто що хоче, хто роботу, а хто відносин, а хто і роботу, і відносин. Імператор. А знов, імператор – це може йти імператор до вас. Тобто людина, яка готова брати відповідальність е, за себе головне, за жінку, яку любить, за дітей, яка готова мати родину, має фінанси, має соціальний статус, взагалі людина успішна у соціумі. Це імператор. Або це може бути щодо стосовно роботи, вам може запропонувати так імператор працювати або з ним, або на нього. А ну якої ж стосовно цієї сфери життя стосується? Дівчата, тут не говорять, тому що у когось буде по роботі, а у когось буде в особистому житті. Шість мечів. Тут людина до вас їде. Ох-ох-ох, подивлюсь всі три карти. Їде. Людина щось тут погано спить ночами, у нього докори сумління. Через те, що десятка пентаклів, людина таки хоче мати стабільне надійне життя щодо особистого життя. Золотий тілець. Або, знов кажу, щодо стосовно розширення його бізнесу, бо це імператор. І тут ви були як на паузі. Тобто, дивіться, тут, знов кажу, два варіанти, тому що вас багато.